Час новин про головні події міста та області розкажу просто зараз. Вітаю! Масована атака на Запоріжжя. Близько 22-ї вечора 25 листопада росіяни били дронами по території міста. За даними прокуратури, ворог застосував більше десятка шахедів. Станом на цю годину відомо про 19 поранених. Пошкоджено багатоповерхові та приватні будинки, гуртожиток закладу освіти, одне з підприємств, магазини та інші об'єкти цивільної інфраструктури міста. Понівечені транспортні засоби. Більше про це дивіться в нашому сюжеті.
Рама одна вылетела.
Рама одна вилетіла, двері погнуло, теж вилетіли. Ось а тут отак.
Віктор Олексійович показує свою квартиру. Вночі російський дрон атакував будинок, в якому він проживає. Каже, від шоку одразу і не зрозумів, що прилетіло поруч.
Жена и дочка уже
Дружина і дочка спати лягли. Це було близько 10-ї вечора, а я зазвичай до 12-ї не сплю. Сидів в інтернеті, як бахнуло. Я спочатку подумав з іншого боку, виглянув, все тихо, спокійно там, з тієї сторони. Але які звуки чув. А сюди зайшов, відкрив двері, а тут апокаліпсис.
Чоловік зізнається, у той момент найбільше переживав за свою доньку. Вона кілька років тому пережила інсульт. Чоловік радіє, що її захистило ліжко, і вона не сильно постраждала.
повезло.
Пощастило, що у нас у доньки були підняті боковини. Рама впала на ліжко, і воно затримало. Донька не сильно постраждала, тільки склом трошки обличчя порізало.
Його дочка – одна з майже 20 постраждалих. Нині вона вже отримала медичну допомогу та повернулась додому.
Стосовно постраждалих, Богу дякуючи, всі живі. У нас є 19 постраждалих, з них 6 госпіталізовано. Стан госпіталізованих в більшості випадків середньої тяжкості. Одна людина тільки важка, вона знаходиться в обласній лікарні.
Пошкоджено більше 30 багатоповерхівок в трьох районах міста. 5 постраждали найбільше. Через влучання в них стались пожежі. Пані Інга, яка мешкає в цьому будинку, розповідає, одразу після прильоту їх евакуювали з помешкання, адже була загроза вибуху газу.
Потом, когда тревога.
Потім, коли тривога закінчилась, прийшли додому, розгрібаємо. У мене син ще інвалід першої групи, і у нас почалась істерика і паніка. Потім заспокоївся, кожен реагує по-різному, він почав кричати.
Понівечено і 20 приватних будинків у трьох районах Запоріжжя. Також пошкодило гуртожиток закладу освіти та нежитлові будівлі і приміщення.
Також є інформація про те, що більше 300 абонентів без світла і більше 200 абонентів без газопостачання. Такі пошкоджені будинки, де були пожежі, безумовно, зараз не мають цих комунікацій. З сервісними службами опрацьовуємо питання. Там, де можливо, до кінця доби буде відновлено, там, де неможливо, безумовно, тоді буде вже йти питання про консервування об'єктів та вирішення капітальних ремонтів.
Загалом армія РФ атакувала місто 11 шахедами. Частину з них вдалося збити. Понад 150 людей вже звернулись з повідомленням про пошкодження або руйнування житла. 8 людей, які цього потребували, поселили в шелтер. Ліквідація наслідків удару триває. Надія Пилипенко, Антон Бондаренко, телеканал МТМ.
Попри постійну загрозу дронів, запорізькі поліцейські разом із капеланами вивезли 8 жителів Юрківки та Таврійського. Серед евакуйованих троє дітей. 14-річний Богдан взяв із собою найціннішу річ – ноутбук, який допоможе йому надолужити навчання. Також евакуювали 56-річну Ларису Іванівну разом з її малолітніми онуками Дар'єю та Сергієм. Тепер діти почуватимуться в безпеці та зможуть спокійно навчатися і відвідувати дитячі гуртки, не чуючи постійних вибухів. Поліцейські закликають виїжджати з небезпечних місць і не ризикувати життям. Якщо вирішили евакуюватися, телефонуйте 102. В Запоріжжі відкрився громадський центр Червоного Хреста. В ньому об'єднали фахівців різних напрямків, котрі надаватимуть безоплатні консультації та допомогу містянам. З якими питаннями сюди можна звернутися, знає Анастасія Митко.
Майя Самойлова – адміністраторка громадського центру Червоного Хреста. До команди долучилась минулого року. Каже, прагнула допомагати людям. Саме вона першою зустрічає відвідувачів і радить, як знайти потрібного спеціаліста.
Коли я зустрічаю особу, я можу оцінити, скажімо так, зробити первинну оцінку потреб. За чим саме звернулася ця особа, яка саме допомога їй потрібна. На основі цього я вже можу визначити, куди я можу направити: або до психолога, або до соціального консультанта, або на юридичну консультацію, або до мобільних медичних бригад, реабілітаційних команд, відповідно за всіма нашими напрямками. Для мене це цікаво, це про розвиток, це про можливості, це про допомогу людям.
Разом з Маєю в центрі працюватиме семеро волонтерів і близько 20 фахівців різних напрямків. Тут надають 11 видів послуг, працюють мобільні реабілітаційні бригади, є стаціонарний кабінет з необхідним медичним обладнанням. Проводять й тренінги з мінної безпеки та невідкладної допомоги. Кожен тиждень в центрі приймає сімейний лікар та юридичний консультант.
У нас є психологічна допомога, індивідуальна, групова, також тренінги з першої психологічної допомоги, арт-терапії також проводяться, розвантаження у всіх можливих рівнях. Також у нас є соціальні консультанти, що по суті являються нашими очима і руками. Найголовніша ця функція, чому все так поєднуємо таку велику кількість напрямків, це щоб забезпечити принцип єдиного вікна. Тобто, щоб людина прийшла і могла в одному місці отримати всі необхідні послуги.
Громадські центри – це пілотний проєкт Червоного Хреста. За цей рік в Україні їх відкрили вже 13, кожен різного рівня, в Запоріжжі обласного. До його відкриття команда готувалася рік, а мріяли вже давно.
20 років це була така мрія, щоб створити центр, який буде Собі мобілізувати всі наші командні ресурси, всі наші тренінги, всі наші активності. І це не тільки власність Червоного Хреста, але це власність міста в тому плані, що люба будь-яка громадська організація, будь-який орган державної влади може тут створювати або здійснювати свої проекти, якісь абсолютно безкоштовні свої починання.
На відкритті центру вручили подяки тим, завдяки кому це стало можливим. Серед нагороджених і Наталя Таран. Вона економістка. Каже, її робота не дуже помітна, але важлива для Червоного Хреста.
Тобто моя робота і направлена на те, щоб робити правильні запити, ті, які формуються тут саме на місці, для того, щоб нам виділили цю допомогу, тоді правильно її витратити, саме ціленаправленно її витратити і відзвітуватися.
Відкриття центру та закупівлю необхідного обладнання профінансувало Товариство Червоного Хреста з Німеччини.
I think this is the best example of.
Я вважаю, що це дуже чудовий приклад допомоги українців з українцями та допомоги запоріжан місцевій громаді. Сподіваюсь, це стане справжнім будинком для всіх координаторів і людей, долучених до Червоного Хреста України.
Звернутися до громадського центру Червоного Хреста у Запоріжжі можна по будням з 8 до 18. Анастасія Митко, Микита Дейнега, телеканал МТМ.
Запорізька поетеса Наталя Боровик презентувала збірку віршів «Горлиця». Захід відбувся в обласній бібліотеці в рамках засідання клубу «Книжковий світ». Загалом в творчому доробку Наталії 5 книжок. Нова складається з лірики та спогадів про власну сім'ю. Один із віршів поетеса присвятила своєму полеглому сину Євгену. Він воював в зоні АТО. На початку Великої війни знову пішов добровольцем у військо. Був нагороджений Золотим хрестом за мужність. У жовтні загинув на Донецькому напрямку.
Вклонюся кожному солдату, який тримає зброю у руках. Він захищає рідну хату, а мати жде і молиться в сльозах. Так рідко спить в нічну годину, нема перепочинку у боях, боронить неньку Україну на ділі, а не просто на словах. За все ми дякуємо Богу, за ласку, милість, святість, навіть гнів. Надай в борні їм допомогу. Не повертайте на щитах синів.
Більше інформації знаходьте в нашому Telegram-каналі, а також пропонуйте власні новини через телеграм-чат-бот. А на цьому в мене все. До зустрічі на телеканалі МТМ.